Ось так ми зайшли в фору з чоловіком. Замість пакетів у нас є <laughs> кармани. Взяли з ним анчоусів, ковбаси.
Спасибо, гения.
Він мені тільки що намагався сюди пхати в мій карманчик.
Монету дай.
Але мій карманчик не влізає.
Монету дай.
Так, о, нам трішки не вистачить. Да ладно, вже не буду кидати. А дві гривні є в тебе, Андрій? Ладно, зараз знайду, може ще літр, літр водички сюди влізе. Сьогодні вже третє в нас січня, знаєте, це день був у мене просто в піжамі. Цілий день з дітьми вдома, я не знаю, я ніяк не відійду від новорічних свят, від того недосипання в новорічну ніч. І якось так чоловік зараз поїхав у мене вже на роботу, в суботу, але ж через свята він трішечки змістив а, свій графік. І зараз Чабанах працює, а ми з дітками будемо вмикати телевізор і шукати різдвяну якусь таку цікаву комедію. До речі, Грінч, я вам рекомендую подивитися, зараз знайдемо. Це старий про Грінча фільм досить, але а, дуже він цікавий, «Дух Різдва». Зараз будемо з дітками його дивитися. Так, включили ми свій телевізор, зараз будемо знаходити цей чудовий фільм, такий сімейний, дитячий. Ось тут стояла наша ялиночка, але, але Мурчик її розвалив, вона тут лежала, просто якийсь жах, тому ми її вже прибрали.
Розповів.
Ось так, Новий рік зустріли і вже прибрали, єдине, що залишили тут ще гірлянди на випадок вимкнення світла і для краси.
Мам, диви. Мам, диви.
Да, ось так розважаємося з дітками зараз, да, Настюшка, боже, обережно. Треба ж кудись енергію дівати, що сьогодні навіть цілий день просиділи вдома, нікуди ми не виходили, щось готували, піцу я сьогодні готувала діткам. А завтра вже підемо там на касті, а, прийшли вже нові посилочки, чи то Настіна якийсь одяг. Ой, <laughs> Настя, що ти робиш оце? Сашко там випав на диванчику розкладному, на кріслі. Ось так, старша донечка моя вже в Одесі. Вчора приїхала ввечері з Машею, там гуляють, на Дерибасівську сьогодні ходили. Ось, це нібито як Хрещатик в Києві, це центральна така дуже красива вулиця Одеси. Ось, тому я зараз сама з дітками, проводимо час як можемо. В десятій в нас мають вимкнути світло, ще одна годинка, будемо дивитися. Доїдаємо крабові палички, до речі, салат, щось ми так з нього, з цих паличок не змогли зробити. Куми до нас приходили, то ми до них, і якось я забула, знаєте, про крабові палички, про цей салатик. Ось, тому зараз просто їх доїдаємо ось в такому вигляді. Так, знайшли ми, знаєте, на Кіного. Це дуже непоганий такий пошуковий сайт, саме мультиків, фільмів. І ось будемо дивитися Грінч. Похититель Рождества. Штаты, Германия. Ну, от, посмотрите, очень-очень, подивіться, дуже класний цей фільм.
Та я бачив.
Нагулялись тільки що з Настюшкою, накаталася вона на, на гірці. Зараз будемо займатися акваріумом. Настя, ти будеш змінювати рибкам?
Ні, кот.
Ой, Настя, ти будеш ловити риб?
Ні, кот буде робити.
<laughs> Кот, ти будеш ловити рибу?
Ні.
Скажи запросто, такий охотник. З коробку почне гризти тобі. Йдемо займатися знову нашим акваріумом. А ввечері поїхали ми нарешті зустрічати нашу Аліночку. Побула вона чотири дні у моєї подружки в Одесі і тепер їде додому. Автобус Одеса-Київ. Ми поїхали зустрічати її аж на Теремки, тому що в різні локації прибуває він, і ось чекаємо. Приїхали ми вже на Теремки. Дивіться, які в мене рукавички. Холодно. Чоловік пішов нам взяти дві кави. Настя позаду мене спить. А ось йде наша кава <laughs> разом з чоловіком. Знаєте, дуже холодно. Донечка скоро-скоро має приїхати. Кава смачна. Дивіться, який стаканчик. Не бійся бути собою. Будьте собою, люди. <laughs> Будьте людьми. Це найперше, що має бути. Чоловік зараз дивиться геолокацію, де там наша донечка їде. Не знаю, як завжди ці автобуси запізнюються. Це потяг приходить більш-менш вчасно, то автобуси плюс-мінус на тридцять-сорок хвилин запізнюються. Ось і Аліночкин також десь на півгодинки запізнюється. Ось такий у нас біля шиномонтажа С Т О такого сніговичка зробили. <laughs> Красивого. Вибрались з донечкою за своїми посилочками з Kasta. Там одяг буде, мабуть, що Настюшина піжамка, можливо, мій костюмчик. Ми вже вдома просвіжилися, пройшлися по свіженькому повітрю. Квашня, все тає, нібито казали, будуть морози сильні, але поки що їх немає. Настя вже розпаковує першу посилочку.
Увага.
Вже розпакувала. А ну-ка, що ж це таке? Вау, це твоя піжамка, яку я тобі замовила, тепленька. Зараз подивимося. Вау, дивіться, Merry Christmas. Круто, розпаковуй, розкривай. Так, яка вона гарна. Це взяла Настюші таку піжамку на виліт. Дивіться, який ведмедик. Настенька, прибери ручку. Ведмедик, який п'є горнятко <laughs> чайку. Цікаво, що п'є ведмедик чай. Вау, які красиві штанці.
Угу.
Ой, супер. Бачите, яка фірма «Носи своє», український бренд одягу.
Хочу воду. Хочу воду, хочу воду, хочу воду.
Спробували. сто двадцять вісім, це якраз сім-вісім рочків.
Хочу воду.
Дуже красивий.
Сім, вісім, мені сім.
Да. Ну, ось це трішки на виріжеш, дивись, вони на флісіку, он всередині таке воно тепленьке. Сьогодні будеш спати в цій піжамці, да? Вдінеш, поміряємо. Дуже непоганий. Такі нові бренди з'являються українські, знаєте, це дуже-дуже круто.
Давай пить.
Краще вже підтримувати своє виробництво і купувати
Хочу пить, хочу пить. Хочу пить, хочу пить.
одяг українського виробника.
Хочу.
Так, розкриваємо вже другу посилочку. Настюша виймає. Це, мабуть, мій великий костюм має бути, так? Зелений, да, такий смарагдовий я собі замовляла костюмчик. Зараз розкладу, покажу вам його. Ой, такий великий, прям теплезний, клас. Колір мені дуже подобається. Зараз навіть його примірюю. Дуже-дуже теплий, якраз на зиму костюмчик. Вон, бачите, навіть накладну дають вони ж, Олена Шара, відділення. Ой, класно. Можна навіть повернути, якщо не сподобається. Ну, бачите, є чотирнадцять днів. Ось, з моменту отримання посилки можете його, її повернути. Да, дуже цікаво. Так, піду приміряю цей теплий костюм. Ось такого кольору кофточка. Не знаю, чомусь це, знаєте, дуже полюбляю цей колір. Мабуть, тому що він якраз під колір моїх очей. <laughs> Ну, як вам? Напишіть в коментах. Дуже, кстати, класно, вона дуже тепла. Є тут капюшончик. Ой, отакий теплесенький, теж класно. Це собі взяла вже, знаєте, так весною в ньому ходити. В принципі, дуже тепла кофта, можна і взимку носити її. От, і штани також. Бачите, тут карманчик є такий широкий-широкий. Зараз ще весь зріст покажусь вам. Ось такі штани, якраз також на мене Настя бігає за Мурчиком. Бачите, така товстенька резинка. Боже, куди ти Мурчика поклала? Він сам назад би ще задихнеться.
Він сам туди заліз.
Боже, це чудо. Бачите, така широка тут резиночка, гарні карманчики. Якщо хочете, я можу вам дати ссылочку на цей інтернет-магазин. Одягу дуже класний, дуже зручний, стильний, взагалі якість просто бомба. І швидко доставляють. Вартість саме ось цього костюмчика склала сімсот вісімдесят гривень. В принципі, на, на мій погляд, це дуже актуальна така і дуже вдала ціна. При тому, що дуже-дуже товстенька кофта, дуже тепла, якісна тканина, бачите, класно, і штани, і кофту можна прибрати в цьому інтернет-магазинчику за сімсот вісімдесят гривень. Ой, тому кому треба, <laughs> пишіть в коментарі, я вам особисто скину, а, скину вам контакти цього інтернет-магазину.